Законопроект, він, ну, тобто як законопроект? Закон, да, тому що він уже проголосований і підписаний президентом, прийнятий. Звісно, що цей законопроект вже став законом. Тому він передбачає те, що обмежується незалежність таких органів, як НАБУ і САП, антикорупційних органів, які повинні були підпорядковуватись Генеральній прокуратурі України. Тобто це означає те, що такі справи, антикорупційні справи, які раніше велися незалежно, вони будуть контролюватися Генеральною прокуратурою України. Чому це викликало таку реакцію суспільства? Тому що у нас все потихеньку рухається, на жаль, до авторитаризму і подалі від демократії. Тому що всі три гілки влади в руках президента. В зв'язку з тим, що Кабінет міністрів, він повністю підзвітний президенту, всі знають, що це люди президента, навіть ті, яких не він повинен пропонувати для обрання Верховною Радою. Також ВерховнаРада як законодавчий орган, вони також монобільшість, і знову ж таки вони виконують і голосують все те, що потрібно президентові. Також судова гілка влади, Генеральна прокуратура, Міністерство внутрішніх справ, тобто всі органи у нас підзвітні, підконтрольні Офісу президента, ОП. І тут ще й остання така крапля, те, що антикорупційні органи, які вони вважалися незалежними і були незалежними, да, їх також переводять в підзвітність і підконтрольність до Генеральної прокуратури України. Тобто це, звичайно, що викликало, знаєте, це остання така крапля для нашого суспільства, і це викликало обурення у суспільства, тому що ми все ж таки незалежна, суверенна, демократична країна, да, тому те, що у нас сьогодні немає можливості провести вибори, да, що є також однією з ознак демократії в зв'язку із воєнним станом, у нас немає можливості мати незалежні ЗМІ, да, в повній мірі, як це було до 24 лютого 2022 року. І тут ще й, знаєте, додається ось цей момент по антикорупційним органам. Так, до антикорупційних органів є багато питань, але сам факт того, що їх хотіли, тобто перевести, і є закон, да, який переводить їх в залежність до Офісу прокурора, звісно, що це не подобається суспільству.
А от чи можна вважати, що оцей законопроєкт, він є потенційною загрозою для свободи прав і громадських саме прав і свободи?
Дивіться, демократія – це всім відомо, що це влада народу, да? І дотримання прав і свобод – це, звісно, першочергово в демократичній країні. Якщо сьогодні обмежуються ось такі ознаки демократії, звісно, що це посягання на наші права і свободи, тому що влада повинна бути підконтрольною і підзвітною народу. Ми їх обирали, і вони повинні, тобто ми маємо право їх контролювати, і вони повинні нам звітувати. Звісно, що коли от все береться в одні руки, всі гілки, всі ричаги демократії, звісно, що це виникає супротив у суспільства щодо цього.
А от на вашу думку, чи відповідає цей законопроєкт європейським стандартам демократії?
Взагалі цікаво, чому на це пішли, тому що ми ж йдемо в Європу. Тобто наша ціль, ми зараз на шляху членства до Європейського Союзу. Зараз ми є кандидатами в члени ЄС. До нас поставлено багато вимог. Ми дуже, справді, ми дуже великий шлях проходимо для того, щоб стати членами Європейського Союзу. І тут робиться крок назад. Тому що ось цей законопроект обмеження незалежності антикорупційних органів, звісно, що це не дасть нам плюсів стати членами Європейського Союзу.
Однією із основних перемог, які відбулися після Революції Гідності, це була саме поява антикорупційних органів, да? Тобто те, чого суспільство домоглося Революцією Гідності, це от створення, поява антикорупційних органів. І тут ми 11 років йшли в цьому напрямку, і в один день просто, ще також цікаво, що все зробили за один день і внеслося за 5 хвилин, тобто народні депутати навіть не встигли прочитати. І звісно, що це обмеження не тільки прав і свобод, це просто, знаєте, якийсь нонсенс, чому ми справді працюємо роками і виконуємо вимоги Європейського Союзу, ми проводимо реформи, ми перебудовуємо нашу політичну систему. Але от робиться ось ця остання крапля для того, щоб взагалі зруйнувати систему стримування і противаг. Тому це нонсенс, чесно <laughs> кажучи.
А от і справді цікаво, от чому вони вирішили підписати отак швидко, що, ну, враховуючи майже, що президент вночі прибіг і підписав, хоча у них є такі законопроєкти, які там лежать і 3 місяці, і більше, які є важливими.
Ну, дивіться, насправді є процедури, да, от, там є процедури, прописані законом, і перше читання, друге читання, голосування, і потім це подання президенту, якщо він заперечує, то це накладання вето, якщо ні, то підписує. Є певна процедура, але насправді це просто, знаєте, політична воля для того, щоб обмежити незалежність НАБУ і САП. Тому що в нашій країні, якщо немає політичної волі, то деякі законопроекти, вони приймаються роками. А коли в нас є політична воля, у нас все швидко робиться.
А от взагалі, яка мета цього законопроєкту? Чи достатньо воно взагалі, ну, взагалі воно є якоюсь політичною ініціативою, чи є взагалі громадською?
Ну, це, звісно, політична ініціатива. Але тут вже в іншому, да? Така політична ініціатива, яка чомусь не продумана і принесла лише шкоду рейтингу президента, а не якісь плюси. Тобто тоді, коли добре, вирішили вони, да, здійснити цей крок, вирішили його зробити швидко, так, щоб суспільство не зрозуміло, да, не отямилось.
Але тоді, коли вже люди вийшли, перший вечір, да, коли вже побачили супротив суспільства, президент повинен був, от коли вони перший раз зняли із сайту Верховної Ради, що він підписаний, то президент повинен був вийти до людей, от прямо вийти в Києві до людей і сказати: Верховна Рада така погана, це вони все наголосували, я тут, я взагалі не в курсі, я тут не при чому. І таким би чином він би собі навпаки підняв рейтинг. Тобто таким би чином в нього піднявся рейтинг після суперечки в Овальному кабінеті, а після цього кроку в Верховної Ради і так поганий рейтинг, там жахливий просто рейтинг, там вже антирейтинг. І, в принципі, одним законопроектом більше, одним менше, їм би це нічого не завадило. Але щодо їхнього рейтингу. Але рейтинг президента після цього кроку, він, звісно, впав. От якби він зробив навпаки, от якби він, от, ну, справді, може, там не зрозуміли, да, там, або ще щось. Але ставити якісь особисті політичні моменти вище бажання стати вдруге президентом, ну, цікаво. Тому що якби він зробив цей крок, щоб вийшов, пояснив людям і сказав, що ні, я це підписувати не буду, він би був би героєм вчергове. І от хоч завтра бери і проводь вибори, і він би точно їх виграв.
А от як ви оцінюєте взагалі публічну комунікацію Верховної Ради з громадянами? І те, що от вони зараз пішли на 4 тижні на канікули, коли люди почали виходити на мітинги, і вони проходять зараз від вечора прийняття законопроєкту до сьогодні, і ми не знаємо, чи буде от вони ще далі.
Угу. Дивіться, от буквально годину тому президент заявив, що була погана комунікація, що внісся вже текст є законопроекту Зеленського, да, вже його ми так називаємо, щодо НАБУ і САП, буде зберігатись їхня незалежність, і вони вже не будуть підконтрольними Генеральній прокуратурі України. І, звісно, що комунікація, вона, та в нас взагалі проблеми з комунікацією у внутрішній політиці. У нас чудова, у нас прекрасна комунікація в зовнішній політиці, у нас чудова зовнішня політика. Ми настільки за ці роки, знаєте, вийшли на досить такий важливий рівень, що нас чують, у нас є суб'єктність, ми її проявляємо. Звісно, що це, знаєте, цьому сприяла, на жаль, да, на жаль, у нас війна, і війна цьому сприяла, що ми повинні були виводити нашу зовнішню політику на ось такий рівень. Але в той час, коли зовнішня політика у нас чудова, внутрішня політика у нас саме страждає через комунікацію. Чесно, я як політичний консультант не розумію, як так взагалі може бути. Тобто, що там комунікація, що там комунікація, але в одному напрямку вона прекрасна, чудова і вона дає результат, в іншому напрямку вона просто провальна, тому що суспільству не пояснюють нічого, суспільство не чують, на якісь запити суспільства не реагують, суспільство терпить підвищення цін, звісно, обстріли, у нас йде війна, да, давайте про це не забувати. І от ці всі фактори, суспільство готове залишатись в Україні, да, ті, хто залишились, і все рівно, от давайте ще заберемо останню нитку, яка пов'язувала Україну з демократією. Ну, тобто, ось ці всі моменти, якщо вони і хотіли цим законопроектом зробити щось інше, хоча навряд чи, але не вийшли на комунікацію із народом, ну, вибачте, маєте результат. І тут відразу виходити і говорити, що це все погано виліється для України, тобто ворог буде використовувати. Так, ворог буде використовувати, ворог все використовує, те, що у нас стається в країні всередині. Але це не означає, що ми не повинні реагувати і закривати очі на те, що демократія зникає. Звісно, що ми повинні на це реагувати. Тому президент і парламент, вони повинні були прокомунікувати із суспільством, але знову ж таки це час. Да? Це не робиться за один день, як вони прийняли цей закон. Тому Верховна Рада зараз пішла на канікули на 4 тижні, але от буквально щойно з'явилась новина про те, що законопроект Зеленського, да, він тепер так називається, щодо НАБУ і САП, він буде розглядатися, Стефанчук, голова Верховної Ради, вже заявив, що буде розглядатись 31 липня. Тобто, знову ж таки, ми повертаємось до цього питання. І, як на мене, суспільство повинно ще більше проявитися і показати те, що ми все ж таки вимагаємо, щоб антикорупційні органи були незалежними, а не підконтрольними тій чи іншій структурі. Тому що тільки коли суспільство дотисне, тільки тоді от ми повернемо цю історію в те русло, <laughs> яке вона була до початку розгляду цього законопроекту щодо НАБУ і САП.
А от ви сказали те, що вони вже планують Верховну Раду зустрітися 31 липня, щоб обговорити оцей законопроєкт Зеленського, так званий. І чи є хоча б надія на те, що вони скасують його?
Це вже буде інший законопроект. Да, ми давайте. Вони говорять, що знову ж таки повернеться незалежність антикорупційних органів, але ми побачимо ближче до дати, як взагалі це буде нам представлено, чи буде проведена комунікація із суспільством, тому що Володимир Зеленський заявив сьогодні, що потрібно було поговорити із суспільством, пояснити, що він поважає думку суспільства, що він радий, що суспільство у нас таке ініціативне і все тримає на контролі. Але от будемо слідкувати вже ближче, да, до 31 липня, як вони будуть вести комунікацію, тому що а для чого тоді це потрібно було приймати, якщо ви зараз все повертаєте назад? Це дуже добре, що український народ все ж таки показали, що демократія – це влада народу, і, будь ласка, якщо суспільство не влаштовує той чи інший закон, то давайте повертати все те, як було, або ще більше покращувати, да, ще більше працювати над ефективністю антикорупційної системи.
А оці протести, які зараз ширяться Україною, вони настроєні на те, щоб проти цього законопроєкту, чи вони більше за те, щоб проти влади?
Дивіться, вони проти узурпування влади.
Перший вечір, звісно, що люди вийшли проти законопроекту. Але це ж все пов'язано, да? Якщо наша влада прийняла такий законопроект, то звісно, що це викликає незадоволення владою, і тому, знаєте, коли незадоволені їхньою роботою, то звісно, що і незадоволені результативністю, яку нам показує влада. Що також цікаво, те, що в Одесі це, напевно, єдине місто, де протестуючі пішли спочатку від Дерибасівської до Думської площі і почали скандувати, да, гасла проти мера міста. Тобто в усіх містах все було зосереджено лише на проблемі прийняття законопроекту, на проблемі тому, що влада не чує. Але от в Одесі ще такий фактор, як місцевий, він також проявився. Тому це також є таким, знаєте, показником для влади, для того, що потрібно реагувати на запити суспільства.
А от те, що ви говорите, що от Одеса – це єдине місце, де кричали проти мера, чи це показує те, що містяни, вони не вдоволені роботою мера?
Звісно, якби вони були задоволені роботою мера, вони б все б відбулося за таке, ну, так, як у Львові, в Києві, там, в Дніпрі і так далі. Але те, що містяни захотіли, крім того, що вони проти законопроекту, вони говорили, скандували про те, щоб накласти вето на цей законопроект, да? Вони також обурювалися владою, президентом, Верховною Радою, депутатами. Але потім те, що бажання саме, яке виникло піти ще на Думську площу і висловити незадоволення діяльністю міської ради, мера, нашого місцевого самоврядування, то, звісно, це говорить про те, що потрібно реагувати на такі моменти, які висловлює суспільство про своє незадоволення.
От взагалі, чи можуть ці протести вони привести в щось масштабніше, або ж стати новою формою громадського тиску на парламент, як це було з Революцією Гідності?
Дивіться, у нас всі протести завжди є формою тиску, тому що українці не мовчать, українці відразу реагують, і це дуже добре. І у нас нове покоління, яке, звісно, що хоче проявляти себе, молоде покоління, і вони бачать цю несправедливість, вони бачать, що як їм тяжко, вони бачать, що, звісно, потрібно багато що змінювати. Вони, молоде покоління воює, захищає нашу країну, і, звісно, що їм хочеться, щоб всередині, коли стоять наші військові і стримують ворога, щоб всередині країни поважали суспільство і дотримувалися демократичних цінностей і свобод. І, на жаль, якщо 31 липня все ж таки не буде прийнятий закон, який буде влаштовувати і суспільство, і владу, і антикорупційні органи, то це може стати приводом виходу чи появи нового Майдану, да, виходу людей. І, звісно, що це, знаєте, такі кроки, багаторічні кроки назад в розвитку України. І наша влада, на жаль, ніяк не засвоїть цей урок.
А от як ВерховнаРада, вона має реагувати на ці мітинги? Вона має просто ігнорувати їх, чи вона має вийти, послухати громадян?
Дивіться, взагалі, от в перший же вечір повинні були вийти Володимир Зеленський, Стефанчук, голова Верховної Ради, нова прем'єр-міністерка, да, Юлія Свириденко. Тобто влада повинна була вийти до суспільства, прокомунікувати, поговорити з ними, почути їх. І це б дало результат для суспільства, тобто суспільство б зрозуміло, що їх чують, що їх хочуть бачити, що реагують на вимоги, і це дало б, звичайно, політичні плюси і рейтинги владі. Тобто всі були б задоволені. Але, на жаль, наша влада цього не зробила.
Чи можуть подібні такі мітинги мати вплив на майбутні вибори, коли все-таки, от якщо вони пройдуть після закінчення війни, і взагалі в зміни в політиці вони можуть?
Звісно, що такі мітинги, вони показують, знаєте, такі тригерні точки суспільства, такі мітинги показують і дають нових лідерів, що важливо, да?
І такі мітинги, вони понижують рейтинг влади. Тому, звісно, що це має вплив і буде мати вплив на наступні вибори.
От я бачила у вас в сторіс, що ви доєднувалися до мітингу в Одесі. Взагалі, от по кількості людей, те, що це вийшло багато студентів з цими картонками, написами. От взагалі, коли от ви бачили це, що от відчували в цей момент?
Відчувала гордість за наше молоде покоління, тому що, знаєте, дуже багато людей, які там не були, і які, в принципі, не дотичні, не цікавляться взагалі тим, що відбувається в країні, вони сказали, що 80% присутніх навіть не знають, як розшифровується, що таке взагалі НАБУ і САП. Я сказала, що ні. Це ви могли говорити про покоління наших батьків, наших бабусь, дідусів, але це покоління, яке вийшло на мітинги, воно знає, що таке НАБУ і САП, воно освічене, і вони знають, що вони хочуть. Звісно, що в мене була гордість за те, що у нас таке свідоме молоде покоління, те, що у нас свідомі люди, які розуміють, до чого прийняття того чи іншого законопроекту може привести в майбутньому. Звісно, що я раділа від того, що наше суспільство змінюється, і змінюється також Одеса. Тому що раніше в Одесі таку кількість людей на таких мітингах ну, важко було побачити. А зараз це була велика кількість людей, свідомих, проукраїнських, і які за демократичні цінності.
От скажіть, от коли була Революція Гідності, теж був такий крок назад від Європи, що призвело до Майдану. А чи є можливість того, що от коли зараз зробили теж крок назад від Європи, що може початися знову Майдан і ВерховнаРада, наприклад, знову випустить ОМОНівців, які будуть стріляти по людям?
Я думаю, що до цього не дійде, тому що у нас йде війна. І, да, якщо це, на жаль, якщо це, не дай Бог, відбудеться, то ворог цим скористається. Я дуже надіюсь, що наша влада до цього не приведе і не буде так реагувати.
Якщо ми побачимо по 31 липня, да, що вони приймуть, як вони це будуть приймати, якщо вони приймуть в такій формі, яка буде влаштовувати всіх суспільство, владу і антикорупційні органи, тоді це питання вирішиться. Якщо ж ні, то ми можемо очікувати новий Майдан.
А от чи може це потягнути за собою зміну президента, як це було з Януковичем, що його замінили?
Тоді не було воєнного стану, да, і було багато таких можливостей для зміни влади. Зараз ці можливості обмежені, ми не можемо провести вибори, і може такий бути варіант, що поки що ця влада буде залишатися, але рейтинги її будуть падати.